Благословили сина. Коли один син дзвонить до мами: "Мамо, буває в окопі, коли я бачу тільки небо, зорі, мені так стає приємно, легко". І мама каже: "Сину, які то години?" І він сказав, що в обідню пору і вечором після 12-ї години. І мама йому відписала: "Сину, в обідню пору молиться церква, а після 12-ї то я молюся". І зраділа дитина, що молиться. Тому, дорога мамо, хай ці сльози обернуться на радість, щоби ви відчули, прийде та хвилина, коли ви будете дуже і дуже щасливою. В історії церкви взагалі було, жінки мали великі випробовування. І це сьогодні випробовування прийшло до українських жінок.
Говорили, нас не існує, хтось руйнував, а ми збудуєм, і витруть сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе.
Батьків країна, це доньки й сини. За неї боремось ми до останку.
І за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав.
Хто волонтери, і хто далеко, і теж поміг вже, і хто ще буде допомагати. Дуже велика вдячність. Вони там їм гірше, як нам. Вони стоять раді нас, так сказав. Будемо допомагати.
Уляну ви всі знаєте, Уляні ви вірите. А я знаю Тараса як випускника. Пам'ятаю, коли я особисто проводила випускний, на якому був ваш син, веселий, радісний, позитивний. І що я можу сказати? Ви знаєте, кожен у цьому житті має якесь своє випробування.
Особисто, коли у 21-му році у мене було випробування, коли моя мама захворіла на онкологію, моїм головним девізом було просто діяти. Діяти. Працювати, співати, заробляти гроші і просто діяти. Тому я хочу закликати всіх, хто тут є, всіх, хто знімає, всіх, хто репостить, всіх, хто чує нас і бачить, просто поможіть, дійте, долучіться. Тому що в дії сила. Коли ми боїмося, страху сили немає. Хтось співає, хтось донатить, хтось пече, хтось готує їсти, хтось просто молиться. І це також є дія. Хтось пожертвував 10 гривень, хтось 20, хтось 4 тисячі, хтось 15, хтось просто 5. Але це допомога, хтось репостнув. Тому ми закликаємо всіх вас, так як ми за подобою є Божі створіння, і Бог нас наділив головним людяністю, то я вважаю, що ми однозначно маємо усі разом бути людяними, красивими душею та діяти. Тому я всіх закликаю сьогодні просто до дії.
Я хочу подякувати вам сьогодні від волонтерської спільноти за об'єднаність, присутність і ваше добре серце. Скажу вам чесно, досвіду волонтерства 3 роки тому я не мала. Як у багатьох з вас, в мене був страх, бажання втектись від цього жаху. Маючи двох маленьких дітей, які просили мене: «Мамо, не залишай нас», я змушена була їхати у Львів на роботу в лікарню. Тому сьогодні я з болем розумію цю матір, яка просить зі сльозами, страхом, якій соромно просити кошти сину на цю машину. Прочитавши вчора допис хресної матері, мене огорнув відчай, адже там у них страх встигнути зібрати ці кошти. Я вам з дозволу цих двох матерів зачитаю уривок цього посту. Коли Тарас задзвонив до мами і запитав її: «Мамо, а чи можеш ти піти до моєї колишньої школи, до церкви, до сільської ради, щоб там допомогли нам зібрати кошти на пікап? Тому що нам все складніше стає виконувати завдання і повертатись в більш-менш безпечне місце». Як ви думаєте, що зробила вбита горем мати? Вона почала плакати. Вона ніколи не просила, вона не вміла цього робити, але знала, що тільки так вона зможе допомогти своєму сину. Кожен з нас, маючи дітей, її біль розуміє. Тому за 3 тижні ми зібрали суму вже 100 тисяч. Дуже вам дякую. Але цього, на жаль, нам не вистачає.
Тому я благаю і прошу вашої допомоги сьогодні в зібранні цих коштів. Скільки можемо. Багато друзів є у мене в соціальних сторінках. Бачать звіти, збори, відправки, лотерейки. Не знаю, чи ви чули, чи читали, в Тараса на сторінці є вірш, який я зачитала вже в ефірі, і з дозволу вашого я хочу ще й вам зачитати. І все, що я можу, просто мовчати, не сказавши нікому, біль приховати. Заплющу очі на маленьку мить, я ще тримаюсь, хоч з вух вже димить. Кажуть, триматись, та сил вже нема. Так важко, аж кістки вже лама. Кажуть, ти мусиш заради родини, хоча б заради чужої дитини. Психіка зруйнована вщент, і під землею лежить мій кращий кент. Я вже більше так не можу, відчуваю, як я з розуму схожу. І психолог мені тут вже не допоможе. Каюсь, нагрішив багато, Боже. Стріляв, вбивав, але й допомагав. Я сам, я сам цей шлях собі обрав. Я повинен захистити людей, свою кохану і малесеньких дітей. Не знаю, чи витримаю я цей груз, та краще тут, чим по місту з табличкою «Боягуз». Такий вірш в Тараса є на сторінці. Коли я його прочитала, мене теж огорнув такий розпач, тому що він зовсім юний, зовсім такі хлопці ще тут є серед нас, а він вже нас захищає. Тому ми дуже всім дякуємо. І ще скажу вам свій любимий такий девіз, а також звернення буде до захисників, які побачать наш нинішній концерт. Ви за нас там воюєте, а ми за вас тут сьогодні танцюємо, працюємо, співаємо, молимось і донатимо. Разом до перемоги. Не забувайте, якщо тил забуде за фронт, то фронт буде там, де тил. Дуже вам дякую.